Час дізнаватись головні події області. Вечір добрий. Ось деякі теми цього випуску. Пішов під землю. У Черкасах через залиту дощем дорогу провалився автомобіль.
Заезжал во дворы. Машина резко раз, ну и булькнула.
Подароване життя у Червоній Слободі молодий чоловік врятував пенсіонерів, які не могли вийти із палаючого будинку.
Відчуття так, такі, що треба було, ну, не стояти, дивитися, а допомогти людям.
Гру закінчено. Упродовж літа у таборі розвитку «Велика гра» відпочило тисячу двісті дітлахів.
Ми тут навчилися пластунських обов'язків, навчилися честі, доброти.
Позитивні світлини. Учні та викладачі школи «Фотосіті» продемонстрували свої роботи.
Перший секрет – це фотографуй не фотоапаратом, фотографуй серцем.
Перші жертви негоди у Черкасах на розі вулиць Чехова-Толстого під землю провалився автомобіль. На щастя, ніхто не постраждав. Водій встиг вчасно вибратись із машини. Автомобіль витягли з провалля комунальники. Подробиці у Ірини Васюри.
Звичайна ранкова поїздка на роботу перетворилася для черкащанина Максима на екстремальні американські гірки. Водій згадує, злива перетворила усі ями на велетенські калюжі, через що він і потрапив у халепу.
Заезжал во дворы. Машина резко раз, ну и булькнула, так сказать. Попробовал сдать назад, ничего не получилось. Машина все больше и больше начала уходить под воду. Ну, я выскочил бегом с машины. Там уже начал вызывать службы.
Свідки кажуть, машина одразу пірнула у яму аж по вікна. Згодом на місце пригоди приїхали працівники водоканалу, які відкачали воду і допомогли витягти авто з провалля.
Сразу фотографировать начали, все это снимать м, на камеры, чтобы зафиксировать как-то именно уровень воды, именно, ну, что это не причина там водителей, а причина именно в службах, которые обслуживают дороги или водоканал, или кто это.
Комунальники своєї вини не заперечують. Кажуть, пригода сталася через порив водопровідної мережі, а водій просто опинився не в тому місці і не в той час.
Ця водопроводна мережа проходить під проїздом до цих житлових будинків. І, на нещастя водія, який потрапив у просадку ґрунта, яка утворилася внаслідок розмивання питною водою після аварійної ситуації ґрунта.
Власник машини потопельника може розраховувати на компенсацію, запевняють комунальники. Втім, коли він її отримає, невідомо. Адже декілька років Черкаський водоканал є збитковим підприємством через занизькі тарифи. Натомість потонути у дорожніх проваллях може ще не одна машина, адже майже половина комунікацій в Черкасах зношена та потребує капітального ремонту. Ірина Васюра, Андрій Полинько, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
Для родини із Канева закінчився пікнік лікарнею. Учора з ознаками харчового отруєння госпіталізували п'ятеро осіб, серед яких троє дітей. Напередодні вони вживали шашлик, приготовлений із м'яса, купленого на місцевому ринку. Зараз стан хворих медики оцінюють як задовільний, а у Каневі проводять протиепідемічні заходи, повідомляє Державна служба надзвичайних ситуацій області. Герой серед нас у Червоній Слободі молодий чоловік виніс із палаючого будинку пенсіонерів. Люди не могли самостійно вирватись із вогняної пастки і вже приречено чекали на смерть. Стареньких врятував місцевий житель Віталій Щербак, а згодом ще допоміг рятувальникам гасити оселю. За цей вчинок хлопець став номінантом конкурсу «Герой-рятівник року». Дивіться про нього далі.
Родина Буркацьких досі не може оговтатись від страшної пожежі. У травні вогонь вщент знищив їхній будинок. Причиною займання стало коротке замкнення проводки. Полум'я поширювалось у кімнати з коридору, заблокувавши господарям вихід з оселі. Тетяна Буркацька із тремтінням у голосі пригадує ці події.
І як назло, вікно не могла я раз, ні розбити, ні відкрити. Так закрилося. І ми глянули вдвох точно, вот тут зараз я в угол, горело отакой, наче як фітіль загорілося. А в нас підбита і вагонка, і криша з тої сторони, не було як подойти.
Доки пенсіонери марно шукали вихід, з надвору вже зібрався натовп. Серед них був і цей хлопець. Коли Віталій дізнався, що у вогняній пастці залишились люди, кинувся на допомогу. Він двічі заходив у палаючий будинок. Спочатку виніс хазяїна, а потім і перелякану господиню. Зараз хлопець навіть соромиться розповідати про свій вчинок.
Відчуття такі, що треба було, ну, не стояти, дивитися, а допомогти людям, не, не стоять же ж так дивитися на це все. Не знаю, чого, але страху не було.
А от у МінНС говорити про це не соромляться. За те, що парубок витяг з вогню двох людей і активно допомагав рятувальникам під час гасіння пожежі, Віталія Щербака номінували на всеукраїнський конкурс «Герой-рятівник року».
Головне, що він не розгубився і до останнього намагався не лише допомогти людям, а й врятувати їхнє життя, що, безперечно, і було зроблено, а й надати допомогу рятувальникам, які прибули на місце.
Чи стане він переможцем конкурсу, Віталій не знає. Це стане відомо лише сімнадцятого вересня. Доки ж хлопець чим може, тим і допомагає погорільцям. Після пожежі родина Буркацьких залишилась без житла, і до холодів їм треба встигнути відбудувати нову хату. Станіслав Шемет, Черкаська служба новин.
Подарунок на перше вересня. Із початку нового навчального року ще чотири нові шкільні автобуси возитимуть сільських дітей Уманського, Катеринопільського, Шполянського та Монастирищенського районів Черкащини. Нагадаємо, що рік тому сільські навчальні заклади області на виконання програми «Шкільний автобус» вже отримали сорок три транспортні засоби, придбані коштом державного бюджету.
Літній табір розвитку «Велика гра» завершив свою роботу. За дванадцять змін відпочило тисячу двісті черкаських дітлахів від семи до чотирнадцяти років. Тут вони займались бойовим гопаком, катались на конях, брали участь у скаутських змаганнях та різних майстер-класах. А ще вивчали історію України. Реалізувати цю ідею вдалося за підтримки голови наглядової ради Всеукраїнського благодійного фонду «Дитячий світ» Валентини Жуковської.
Україна у мене одна, зачаровує погляд усім, краса неземна.
Із посмішками, піснями та танцями прощалися з літом і друзями вихованці літнього табору розвитку. За три місяці тут встигли відпочити, оздоровитися та багато чому корисному навчитися тисяча двісті черкаських школярів. Десятирічні Артемко та Павло серед них. Кажуть, це літо вони провели по-особливому весело та цікаво.
Ми тут навчилися пластунських обов'язків, навчилися честі, доброти.
Ми тут навчилися ще більше говорити на українській мові, ділитися з іншими.
Основи бойового гопака, катання на конях, вправи на скеледромі, численні скаутські змагання, вивчення англійської мови і історії, різнопланові майстер-класи та психологічні тренінги – це далеко ще не все, що пропонували вихованцям табору «Велика гра». Його керівники впевнені, найголовніше, що діти навчилися спілкуватися та дружити.
Мы детей учили именно начальной подготовке вообще культурной, э, казачьей. Почему? Потому что человек должен сам по себе развиваться духовно, интеллектуально и физически. Когда он это все соединяет, он является собранным.
Наша програма була складена дуже цікавим способом. Ну, вона базується на трьох принципах. По-перше, це обов'язково трудитися. Тобто діти в таборі обов'язково трудилися, щось робили по табору. Другий принцип – це діти обов'язково кожного дня навчалися, тобто отримували якісь знання нові. І третій принцип – це діти відпочивали або розважалися, вони отримували позитивні емоції.
Організували табір дві тисячі тринадцять за підтримки голови наглядової ради Всеукраїнського благодійного фонду «Дитячий світ», почесного президента ПАТ «Азот» Валентини Жуковської.
Крім нас, цим табором опікувалась велика кількість черкаських організацій. Я сьогодні всім їм подякувала і вдячна за їх небайдуже, щире ставлення. Вдячна за те, що вони намагалися зробити все, щоб життя дитини було кращим.
Наступного року табір розвитку та відпочинку «Велика гра» знову гостинно відчинить двері для черкаських дітлахів. дві тисячі чотирнадцятого року тут планують оздоровити щонайменше тисячу двісті осіб. Ірина Гілюк, Черкаська служба новин.
Виставку під назвою «Нові таланти» презентували викладачі й учні школи «Фотосіті». Учасників не обмежували тематикою чи жанром. Єдине, чого прагнули організатори, щоб кожна робота несла позитивний заряд. У Черкаському художньому музеї представили близько сотні світлин, продовжить Олена Баніна.
Фотографія – це не нові обличчя і місця, а нові очі і серце. Так формулює гасло фотошколи її директор Олександр Маламуш. Протягом чотирьох років кілька десятків черкащан навчались тут азам фотографування і врешті наважились продемонструвати здобутки широкому загалу. Мальовничі й містичні пейзажі, проникливі портрети, постановочні й випадкові фото. Вони заворожують, дивують, викликають щирий захват, бажання співпереживати й бути співучасником. Відтак фотографу вдалося вловити ледь відчутну грань між ремеслом і мистецтвом, кажуть фахівці.
Ну, мне, конечно, нравятся люди думающие. Фотографии люди думающие, не просто нажимающие на спуск затвора, чтобы увидеть что-то красивое, а думающие, прежде чем нажать на спуск затвора. То есть, как в любом искусстве, в том числе и фото- фотографии художественной, это умение видеть.
Перший секрет – це фотографуй не фотоапаратом, фотографуй серцем. Так? Другий секрет – це не сиди вдома, тому що будеш сидіти вдома, шедеврів не буде, так? Кудись мандруй, ходи по області, Крим, Карпати, десь за межами місця. Ну і третій секрет, це я процитую Роберта Капу, він сказав, если наши фотографии недостаточно хороши, значит мы недостаточно близко находимся к месту событий.
Проте інколи секрет полягає в умінні швидко реагувати на ситуацію і залишатися непомітним, розповідає Катерина Домаскіна. Дівчина обожнює фотографувати дітей. На одній з робіт, яку вона представила на виставці, дівчинка, що плаче.
Девочку зовут Лиля, ей восемь лет, и она попросила у мамы м, зефир. Ей очень хотелось зефира. На что мама сказала ей нет, <laughs> потому что ты еще не кушала. И вот ребенок, собственно говоря, сидел, и вот я смотрю, что вот сейчас у нее вот будут те эмоции, которые вот непосредственно, возможно, мне были важны в тот момент. И я вместо того, чтобы успокоить ребенка, схватила фотоаппарат и начала фотографировать.
Ярослав Коробка теж тепер майже не розлучається з фотоапаратом. До фотошколи він прийшов, аби підготуватися до творчого конкурсу у виші. У майбутньому бачить себе кінооператором. Втім, фотографування вважає захопленням на все життя. Сюжети героїв для світлин знаходить усюди.
На вулиці, в приміщенні, в автобусі є дуже цікаві жанрові фотографії. І коли фотоапарата навіть немає, просто в голові фіксується, і після цього вже, ну, це навіть не можна викинути з голови цю фотографію.
Звісно, не кожний випускник фотошколи стане в майбутньому фотографом. Вони цього й не прагнуть. Головне для них – навчитися увічнювати на світлинах миті, прекрасні й неповторні. Миті, з яких врешті й складається яскраве і насичене життя. Олена Баніна, Андрій Полинько, Черкаська служба новин.
Сто букетів квітів Черкащини. Саме стільки картин від сестер Ірини та Софії Гоменюк прикрасили стіни Черкаського краєзнавчого музею. Черкаським етнографам вдалося зібрати одразу сто робіт. Квіткові фантазії у матеріалі Анастасії Роєнко.
Я дуже вдячний цій землі, яка виховала ось таких майстринь. Тисячоліття чекали появи ось такого, я- отакого явища, отаких геніїв. І ще тисячоліття буде про них пам'ятати.
Так про сестер Гуменюк відгукувався заслужений діяч мистецтв України Іван Кавалерідзе. Їхні картини називають квітами-думами, квітами-фантазіями та квітами-мріями. Усі роботи мають назви реальних рослин, але самі картини – то політ фантазії художниць.
Вальорність, вона таке враження, що вона сто відсотків тут присутня. Багато мистецтвознавців, критиків називали ці картини справді сонцесяйними. Бо якщо подивитися на кожну із них, то справді іде отака енергетика позитиву, добра і певних традицій.
Малювати Ірина та Софія почали у шістдесят шість років. До цього їх спонукав київський художник Нарцис Кочерешка.
Ну, очень красивые картины, которые поднимают настроение. Они такие позитивные, такие очень украинские. Они, м, ну, какая-то позитивная энергетика от них все-таки исходит. И э, мне нравится, что здесь э, ну, очень разные цветы нарисованы. Наверное, человек все-таки вдохновлялся нашей, нашей местной природой, наблюдал и потом вот так выразил всю свою любовь к нашей природе.
Картины такие хорошие, короче. Я вообще бы ходила, смотрела бы и смотрела бы и смотрела. Вообще люблю это искусство, конечно, картины, и мне очень понравилось.
Зібрати унікальну велику кількість картин сестер Гуменюк вдалося з допомогою науково-дослідного відділу «Народно-декоративне мистецтво Канівщини» заповідника Тарасова гора. Спеціально для виставки свої екземпляри передали художній музей та приватні колекціонери. Анастасія Роєнко, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.
Бодіарт для вагітних. Все частіше черкащанки при надії розмальовують животики та фотографуються на згадку. Психологи схвалюють таку арт-терапію. Кажуть, це допомагає повноцінному розвитку дитини. Як розфарбовують майбутніх мам, бачила Ірина Васюра.
Привет, малыш! Будем рисовать сейчас что-то интересненькое. Ты не против?
Так художниця Тетяна Черевань вітається зі своїми найвибагливішими клієнтами, ще не народженими малюками. Жінка розмальовує хною животики вагітних. Нині такий боді-арт став дуже популярним. Задоволення від арт-терапії отримує і авторка малюнку, і майбутня мама.
Беременные мамочки, они менее требовательны. Они полностью доверяют, они приходят, отдаются, расслабляются и получают действительно такое приятное удовольствие, знаете, такую какая-то гармоничность. Вот этот орнамент, этот рисунок, эм, он, он просто, вот женщина, э, он очень хорошо совмещается. Мне нравится с беременными работать.
Ескіз для малюнку художниця принципово не обирає заздалегідь. Візерунки народжуються в залежності від настрою усіх учасників процесу.
Из себя больше похож всегда на, на цветок. То есть он напоминает цветок, но иногда э, мамочки просят какое-то что-то, что-то еще выдумать.
Під час боді-арту майбутні мами можуть відпочити та насолодитися процесом розфарбування. Іноді корективи у цю роботу вносять малюки, виказуючи свої побажання поштовхами.
Он сидит спокойно, вообще он очень активный, он любит ножками, ручками выпирать с разных сторон. Он участвует каждый день в процессе. А сейчас он затаился, наверное, слушает. Эмоции очень позитивные. Танюша, когда мне предложила, я с радостью согласилась.
Подібні експерименти під час вагітності дуже корисні, констатують психологи. Вони переконують, боді-арт допомагає вагітним не лише відпочити, але й встановити тісний контакт із дитиною.
И я уверена, что при такой течении беременности, когда вот женщина окутана вот таким позитивом, у ребенка значительно больше шансов и развитым быть всесторонне, и психологически, и физиологически пар- полноценно, ну и быть, конечно, счастливым человеком в послеродовом периоде.
А ще по завершенню унікального боді-арту у кожної мамочки залишаються на згадку ексклюзивні світлини. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
У Токіо з'явився супергерой. двадцятисемирічний японець одягається в костюм одного з героїв серіалу «Могутні рейнджери» і вирушає до найближчої станції метро, щоб робити геройські вчинки. Там він безкоштовно допомагає матусям спускати або піднімати вузькими і погано освітленими сходами дитячі візочки, а літнім людям – сумки, оскільки на багатьох станціях японської підземки немає ескалаторів і ліфтів. Ну а про героїв спорту розкаже Анна Іванченко. Я з вами прощаюсь до завтра. Залишайтесь з нами.
Мої вітання. Далі упродовж п'яти хвилин інформація про спорт. Олексій Сюткін – переможець міжнародних змагань «Київ Триатлон Кап». Черкаський айронмен показав кращий результат на столичних змаганнях, у яких за призи боролись понад двісті спортсменів із восьми країн світу. Сюткін зумів залишити позаду двадцять два учасники своєї категорії і з часом п'ятдесят хвилин тридцять вісім секунд оформити впевнену перемогу на фініші. Триатлоністи подолали визначену спринтерську дистанцію сімсот п'ятдесят метрів водою, двадцять кілометрів велодогонки та п'ять кілометрів бігу. Призовий фонд переможця міжнародних змагань «Київ Триатлон Кап» склав дві тисячі доларів. Частину отриманого виграшу черкаський триатлет планує витратити на підготовку до іспанського кубку світу, який відбудеться двадцять восьмого вересня. Черкаські вогнеборці – бронзові призери чемпіонату України з мініфутболу. Вихованці Академії пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля вибороли бронзу Кубку А Ф С Т «Динамо» України з мініфутболу. Суперниками черкасців стало шістдесят три футболісти із чотирьох областей України, а саме Хмельницької, Київської, Житомирської та Вінницької. Протягом двох днів із п'ятнадцятого по шістнадцяте серпня черкаські спортсмени боролися за чемпіонське звання на полі у фізкультурно-оздоровчому комплексі «Динамо».
тридцять сім медалей з міжнародних змагань привезла Олександра Вакуленко з Лисянки. На останньому чемпіонаті світу в Хорватії чотирнадцятирічна спортсменка здобула ще дві золоті медалі. Про надію збірної України у репортажі Олени Башлик.
На перший погляд не скажеш, що ця тендітна дівчинка з блакитними очима – спортсменка, яка займається боротьбою. Її коник – панкратіон, що поєднує боротьбу та рукопашний бій. Олександра вже п'ять років у спорті, як результат – більше тридцяти медалей, здобутих на престижних змаганнях європейського та світового рівня. А починалося все з простого захоплення.
П'ять років назад тут в Лисянці від, ну, відкрилися, ну, тренування тут проходили. Я вирішила собі просто так прийти, подивитися, що та як. І почала собі займатися. Спочатку мені понравилося, потім тренер сказав, що в мене є потенціал, і я вирішила собі вже серйозно займатися.
В родині Вакуленків професійним спортом не займався ніхто. Батьки спочатку захоплення дочки не сприйняли серйозно, та згодом зрозуміли – спорт – справа її життя. Батько возить її у Київську область, у місто Миронівку на тренування. Каже, матеріальні витрати у порівнянні з тим, як гартується характер доньки у спорті – ніщо.
Впевнена в собі і старається, займається. Займається і вдома, і їздить в клуб, займається в спортивному клубі «Арена» в городі Мироновка. Там дуже хороший тренер у неї.
Днями в Хорватії закінчився чемпіонат світу. Там наша землячка здобула дві золоті медалі серед юніорів у ваговій категорії сорок два кілограми. В майбутньому дівчина планує продовжувати займатися спортом. Вирішує, де знайти йому застосування у подальшому.
Я ще не вирішила, але батьки це думають, щоб я поступила в, там, в школу міліції, ну, щоб в майбутньому я могла працювати в міліції, там, прокуратурі, не знаю, ще не вирішила.
Олена Башлик, Сергій Резніченко, Ч С Н Спорт.
На сьогодні це остання інформація. Побачимося вже завтра. До побачення.